Вірити в те, що є якісь добрі люди, які хочуть зробити нам краще. Будь-яке, будь-яке завоювання аудиторії шахраями, воно пов'язане тільки власним збагаченням. Ніхто нікому задурно просто так краще робити не буде. І ще такий момент, це пов'язано з шахрайствами на вулицях, там де цигани і де є швидкий гіпноз. Це максимально обмежити себе спілкуванням із незнайомими людьми. На вулиці особливо, особливо тоді, коли ви зосталися самі вдома і так далі. Ну і е, ще раз повторюся, це е, навчитися якомога менше виставляти свої особисті дані, свої особисті якісь перемоги, якісь особисті заслуги, вихвалятися в соціальних мережах. Саме в соціальних мережах через бажання виглядати краще, ніж є насправді, ми потрапляємо на пастку, виставляючи свої якісь здобутки, свої матеріальні якісь блага, свої можливості і так далі. Наприклад, аккаунт. Я гарно відпочиваю в Туреччині. Це в більшості людей відомо, що у вас немає вдома, як мінімум. Друге, це те, що у вас є за умов сучасного, сучасної економіки можливості поїхати в Туреччину. Ну і третє, це е, ваші якісь там фотографії особистого характеру, які потім можуть стати шантажем. До речі, є дуже хороший вид шахрайства, це коли вашу сторінку копіюють, створюють аналогічний аккаунт, відсилають від вашої сторінки терміново треба гроші, я попав в біду, знаходжусь за кордоном. Вашим всім друзям. І знайдуться друзі, додзвонитись вам неможливо, бо ви перебуваєте за кордоном. Так? Найдуться все ж таки серед, як правило, триста-чотириста друзів, які на певний рахунок скидають енні кошти. Ну, це один із видів. Ще запитання, якщо.